В більшості випадків це якраз бажання чимось керувати. От, бути при владі, е, почепити собі корону на голову, так, і там нічого не робити, кого я особисто знав. Е, ну, наприклад, такий класичний випадок Олена Терещенко з Каховки, яка була першою е, директоркою окупаційної школи номер один. Тобто людина, яку з дитинства е, батьки готували до того, що вона буде якоюсь начальницею, що вона буде чимось керувати, що вона буде жити в золоті, що вона буде дуже важливою персоною. Але так не сталося, вона нічого ніколи не хотіла робити для того, щоб якось кар'єру свою побудувати. Вона вважала, що батьки про все домовляться, вона мріяла керувати відділом освіти або там е, закладами освітніми. І, власне, це сталося завдяки, ну, після того, як прийшли окупанти на нашу землю. Але і тут у неї щось пішло не так. Їй не вдалося запустити роботу школи. Потім вона просто десь зникла, розчинилася, де вона, що вона, невідомо. Тобто дуже, дуже багатьох колаборантів така доля спіткала.